Хотіла би спробувати накладочку. Хотілося б трішки густішого волосся та, можливо, навіть на довжину накладку.
Я можу запропонувати пушап накладку.
Как мое волосся похоже.
Хотіла б.
Вона буде якраз не заважати та не обтяжувати волосся.
Супер.
Ось на маківці, тому не обтяжує.
А у меня уже два зуба выросли.
Да, так швидко. Так тільки вчора начебто випало.
Я сейчас уже выросли.
Ого. Знаєш, як ти швидко зуби ростуть?
За 2 дні?
Угу. Чик.
Ти подивись, як гарно. Тут свій проділ залишається, але додає тобі густоти і довжини навіть. Густота волосся в тебе.
Подобається?
Да, дивись, ох, яка красуня. Зараз. Дивись, яка густота, довжина додалася тобі дуже гарно.